Цим парканом обгородили кругову клумбу на Гімназійній набережній. Квіти звідси пересадили, зводитимуть світловий фонтан. Тут уже встановлений сталевий каркас. Всередині нього зигзагом мають встановити світлодіодні гірлянди з ефектом мерехтіння. Йдеться у технічній документації.
Конструкція призначена для повсякденного всесезонного використання, повинна бути захищена від впливу сонця, вітру, опадів і зберігати свої робочі та геометричні характеристики при температурах навколишнього середовища від мінус двадцяти п'яти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм.
Коштує будівництво фонтану майже шість мільйонів гривень. Гроші з міського бюджету. Це дані із сайту публічних закупівель «Прозоро». Замовило роботи підприємство «Міськсвітло». Чому сьогодні на клумбі не працюють будівельники, Суспільне запитало в директора Олексія Куяна. Телефоном він попросив звернутися до виконавця робіт.
Контролюємо, поки ніякого графіку збою немає. Наладку ще ми не узгоджено. Як буде працювати графік його включення, відключення, поки на стадії.
Перемогла у торгах фірма «Фінплатінум Компані». На сайті реєстру компаній України керівником вказана Наталія Ятіна. За вказаним номером телефону протягом двох тижнів вона не відповіла. На роботу кілька разів на тиждень довкруги клумби проїжджає Іван. Прізвища не називає.
Проезжаю, проезжаю. Ну, было бы неплохо, красиво было бы, облагородилось бы.
Було б непогано, красиво було б, упорядкувалося б. Коли квіти висаджували, теж усі звертали увагу.
Ну, когда цветы ж высаживались, тоже ж обращали внимание.
Точно так само гарно було б, якби був фонтан.
Вот точно так же было бы красиво, если будет фонтан.
Повз клумбу на роботу їздить і Юрій Манжос.
В ночное время будет отвлекать.
В нічний час відволікатиме увагу блимання оце.
Днем там так более-менее,
Вдень ще більш-менш, а от вночі так, ви знаєте, чесно кажучи, мені клумба не заважала.
вы знаете, честно говоря, мне клумба не мешала.
Чому вирішили збудувати фонтан на місці клумби, виконувач обов'язків міського голови Ігор Терехов пояснює.
Обсуждали с харьковчанами, потому что эта клумба, да, она красивая, она хорошая, особенно в летний период времени, но там просилось что-то, так как делается во всех крупнейших столицах мира, что на клумбах, на таких особенно клумбах знаковых, ставятся определенные или фигуры, или фонтаны, или памятники архитектуры.
Ця клумба, так, вона красива, вона хороша, особливо в літній період часу, але там просилося щось, як це робиться в усіх найбільших столицях світу, що на клумбах, особливо на таких знакових, ставлять або певні фігури, або фонтани, або пам'ятки архітектури.
Ничего не будет заважати рухати, потому что там все отработано, есть требования, есть нормы, есть нормы освещенности.
Ніщо не заважатиме руху, тому що там усе відпрацьовано, є вимоги і норми освітленості.
Відкриють фонтан до Дня міста двадцять третього серпня, каже Терехов. За договором добудувати конструкцію мають до кінця цього року. Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.